Пилат говорить їм: візьміть його ви й розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом нашим він повинен умерти, тому що зробив себе сином Божим. Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався. І знову вийшов у преторію і сказав Ісусові: звідки ти? Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе? Ісус відповів: ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звише. Пилат, почувши це слово, привів Ісуса і сів на судилищі на місці, що зветься Ліфостротом, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою близько шостої години. І сказав Пилат юдеям: це цар ваш. Вони закричали: візьми, візьми і розіпни його. Пилат говорить їм: чи царя вашого розіпну? Первосвященники відповіли: немає в нас царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм на розіп'яття. Біля хреста Ісуса стояли мати його і сестра матері його, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: жоно, це син твій. Потім каже ученикові: це мати твоя. І, і з цього часу ученик взяв її до себе. Будьмо уважні. Це той ученик, що свідчить про це і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його. Багато і іншого сотворив Ісус, але коли б написати про те докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг.